Друзі, всіх вітаю. Фідерна риболовля – це добре. Вона в мене майже кожного разу перемагає, коли я збираюсь на риболовлю. Але сьогодні спінінг і бажання от по цій чудовій затоці поганяти окушка. Влітку тут оця частина заростає лататтям, начебто можна підловити карасика. Зараз бачимо, що водичка вже як дзеркало і начебто є вирогідність зловити полосатого розбійника. Збираємо спінінг і поїхали. <clears throat> Спінінгові снасті в мене накопичуються вже дуже-дуже давно, і на який би комплект ви би хотіли ловити? Наприклад, Сафіна дев'яносто три п'ятнадцять або Тіктенбайт. Мабуть, почну з цього, бо останній раз я на нього ловив судачків, човника, а по окушкам він давно в мене не виступав. Тож є бажання його сьогодні протестувати саме на окушках. Вчора я її дома збирав, так трошки трусив. А після, <laughs> після фідера дуже витончена паличка. Да, це щось з чимось таке легке. Сашко мені порадив намотати на катушечку шнур нуль два чотири ел бе. Щас. Це, мабуть, чи не єдина. А, ні, в мене ще є Daiwa Ninja трьохтисячка. Здається, я її брав типа під, під пікерочок. І оця теж трьохтисячка. Shimano Super. Двохручна катушка. Чесно кажучи, не дуже вона зручна, але купив вже, вже як є.
Ох і шнур. Мені здається, він на березі порветься. Такий тоненький. Ну. <clears throat> Дуже витончені такі тоненькі будуть сьогодні приманочки, ваги. Там два з половиною, три грама. А кільця. Кільця дуже, дуже прям, ну дуже тонесенькі, тонюсінькі. Угу. З другої спроби получилось. Вчора сидів, дивився огляди, як прив'язати флюр до шнура. Тому що дуже давно вже цього не робив. Кожен раз, коли їду на <laughs> хижака, вчусь в'язати, прив'язувати одне до одного. Ладно, порветься, перев'яжу. нуль шістнадцять в мене тут флюрик. І якраз, якраз десь вже колись я ловив на танточку. Вже вона в мене змонтована, продіта.
Що тут? Два з половиною грама. Ого, то воно ще й нормально добряче летить. Вже якась ерунда причепилась.
Так, подивився, щось мені здалося, що приманочка завелика і дійсно, мабуть, це або два, або два з половиною, може навіть три. Поставлю півторашку. Сашко, свіжий підписник. Швидко ти приїхав. Я навіть не встиг нічого зловити.
Ну, та ти ж мені пригрозив, що всю рибу виловиш, якщо я затримаюсь. Нічого собі ти фішапом затарено. Євген, ти цей мільйон виграв, підписникам не розказуєш?
Мільйон? Да, вже давно.
Що там ти?
Що я? Та що, і мені здається, що вже треба збиратись йти додому.
Все правильно, ох йоперсе, в тебе застежка, звісно, це якась така на десятикілограмового сома.
Здорово.
Ну, поменше кількість риби. Риба і так пасівна. Дивись, тільки не грохнувся.
Та що, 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 збирався, начебто і шнур перемотав, знайшов.
Диви, дуже дрібні.
А той. А от застіжки не взяв.
Та нічого, все, все со временем пройде. Ти ж просто глянь, яка вона огроменна, як пів приманки. Тільки не загуби.
Ну да.
Перев'язуйся, бо на чебурашку взагалі можна без застежки в'язатися. Так ти з цього місця і не переходив нікуди?
Ні, я тільки начав. Вейдерси, кажеш, не куплять, да?
Та ні, я не казав не купляти, я твій опит розказував, ти дивись, як тобі.
Так, дивись, це ж зручно, от, наприклад, по шию перейшов на той берег і обловив.
Ну, там тебе засосало і утонув. Весною тебе фідеристи, фідеристи карасятники витягнули, чітко.
Зна... Ні, а я вчора, чесно кажучи, сидів, шукав вже собі вейдерси. Хотів купити.
Ну, я тобі скажу, починаєш з берега, якщо тобі рибалка засмокче, тоді, а так ти просто цей. Якщо ти походиш, пообриваєшся, нічого не поймаєш.
Так, по... получається, так рибалка засмокче, а якщо не буде вейдерсів, багнюка засмокче.
Да. А потім будеш думати, на що я їх купив. Тобі скільки грам?
Два з половиною.
О, так нічого хорошого. Слухай, дать менше.
Кліпсуватись треба, Сашко?
Ну да.
Бровочка, ракушка, да?
А як ти точку знайдеш? Знаєш, да.
В тебе виходить, в мене поки що ні. Може, він взагалі тільки в цьому місці буде стояти?
Фух. <laughs> Перший! Короче, дивись, рівне дно йде, потім починається ракушечка, і він на ракушечки клюють. <laughs> Уху! Сісюн. Тому що там лівіше ракушки нема. Ху-ху. Який здоровий окунь. Ого. Хо-хо-хо. Оце да. Щука! Ага. Теж на бровочки. Ну, щука, це громко сказано. Ну, такий грам чотириста.
Хо-хо-хо! Оце монстр! Круто! Так, відкрий своє. Ай-яй-яй, які гострі зуби. Який ти противний. Противний сюсюн.
На мого.
Сашко хоче зробити чейндж. А, в тебе дву...
Я по сравняємо.
Це двохтисячка?
Да.
Чи півтори?
Нет, двух.
Взагалі маленька.
Ох, тяжело, конечно, тебе катушка.
Катушка, да.
Ні, так шнур диви, в тебе навіть тонший мого. Сравни просто, бач.
Ну.
У мене, типу, заявлений як нуль два, але він, ну, понятно, що трохи плюсить.
Так ви.
У тебе, бач, реально тонший.
Угу. Угу.
Так, а що в тебе за шнур?
М-м- Та якийсь дорогий. Зараз він, мабуть, тисячі півтори коштує.
А, ну, типу, багато, ну.
Не по-багатому, я його купив давно і не, не користувався.
Да, ну катушку, конечно, під цю паличку треба оце така, як у мене був. Або якусь там дві з половиною.
Ну, треба.
Бо, конечно, баланс не той.
Да.
Ну, зараз сравним. Бо я на цього типа дивився якось, в магазині його даже трусив. Так ще він ще й тубуляр получає. Не склейка. Ну, тубуляри вони вроде позвольше, ніж склейки.
Ну да, в тебе такий комплектик класний.
Ні, то тоді сюди, конечно, чуть полегше катушку, типу от така, як у мене там дву- двушка, двох з половиною. І буде бімба, бо ця, конечно, така. Вона важить там грам двісті п'ятдесят. Ну, шнур тонкий, цей хороший. Це, ну, це ж вопрос чисто удовольствия. Риба ж, як бачиш, ловиться.
А, як... а, це в тебе один десять, да, тест?
Да. Ну мені чим нравиться савада, що вона як понизу хорошо работа, так і поверху. Тобто я можу на один грам ловити. Ну, це понятно, що вже на опиті все, але вона типу дозволяє. І точно так же я можу десять поставити ловити. Мало які палки так можуть.
Ні, класно, слухай. Мені, мені цей комп...
Ну, я хорошо. О, покльовка була, що? У мене в дванадцять тисяч світло буде.
А.
Що, були ще клювання?
Ну, що? Ну, я ще одного поймав окунця. Оце як пішов.
Що, і теж з дальняка чи.
Ні, оце близько вдоль камиша.
А розмір?
Ну, такий десь.
Ага.
Більш-менш. Слухай, ну тобі нічого жалітися. І так поймав і окуня, і щуку. На першій рибалці розловився. Я взагалі перший місяць, я як їздив, у мене було дві риби за рибалку.
Угу.
Типу одна щука, один окунь. Вон спробую побільше, може якийсь щупач, щупачок візьме. Ну таке, починати спінінгом зимою, коли рибу важко поймати, воно та, та ще задача. Ну як цель є, то
Ні, ну мені здається, що треба, ну, якщо ти її знайдеш, то
ну зимою все одно це ж ти ж, ну, дивись на календар. Зараз як не крути, а вже там середина грудня. От жовтень, листопад хоро, хорошо клювало, да, там були такі періоди, коли реально в заброс він клював хороший даже були.
в закид, да?
Да, такі були і горбачі такі. Ну, у мене самий великий, мабуть, там грам чотириста-п'ятсот був.
Угу.
Один раз вообще так, конечно, попав на хорошу рибалку. Чесно, рука аж до пакета дернулась. <laughs> Я всіх поотпускав. Думаю, хай не рестяться. Окунців щось не так багато в цьому сезоні, всі жалуються. То.
Ну, я, можливо, наступну рибалку спробую на, на той, на отой, на саваду. Ну, вона в мене не один десять, вона в мене три п'ятнадцять.
Да, я знаю. Ну воно як, дов, довгою палкою.
І, по-моєму, вона довша, вона вроді два.
Вона два сімдесят чотири вообще.
Да, да.
Ну, довгою палкою на ближняку, не, конечно, не те ловить вообще. Ну, пробуй, воно ж не суть, суть не поміняється. Риба ж більше-менше від цього не буде. Воно ж от другого залежить. Палка це, це більше так, про твої емоції, ну, відчуття від цього, від виважування, бо воно ж чим палка тендітніша, чим же ж меншу рибу приємно тягнути.
Угу. Ну так.
А поймати можна хоч там на, на щучий хейвик, то разниці сильно нема. Не так комфортно, ну. Ну просто що емоцій немає, що ти тянеш, а воно навіть удочку не гне. Ти просто витягнув, а коли от хороша рибка і удочка підходяща, то воно, ну, тягне так і що.
Ні, ну да, з щучки я кайфанув, ти що? <laughs>
Так, воно і бачить покльовка, і це і прикольно. А мені вже рибалки три щучки не попадаються щось.
Ну я почав, я ж таки думаю, раз на бровки клюють, я трошки заходив в воду і отак вздовж бровки закиди робив.
А це ж рандом.
Може, сьогодні попадеш і під носом клюне. Можеш потім в другий, в другий день прийти.
Конець.
Да, а вона буде, знаєш, там дуже хорошо клювати. Я поняв, знаєш, одне правило, щоб хорошо отловитися, треба їздити кожен день. От на одне і те саме місце.
Угу.
І буде кожен день разна рибалка зовсім. Будеш все те саме робити.
О, так глянь, хороший. Да?
Ну, таких можна ловити.
Це в тебе три грама, да, стоїть?
Три грами. Я ж поставив два з половиною дюйма побільше.
Угу. Що можна сказати? Спина болить, сісти хочеться, лягти хочеться. Так трошки незвично. Походив, походив, три покльовочки заробив. Ну, така для різноманіття доволі цікава рибалочка. Спробував я три приманки, два фішапа і останній отакий черв'ячок. Ну, о, <laughs> о, о. З незвички трошки, трошки не то. Ну, але ж якусь рибку побачили, половив, походив, з Сашком поспілкувався. Сашку дякую за поради. Він цей весь сезон ловить на спінінг. Мені все-таки більше подобається фідер, але ж е, так от в таких розвідувальних цілях походить по березі і е, повивчати нові місця доволі цікаво. Тому буду, буду продовжувати вивчати нові місця.